Вітаю, мої любі, вітаю в Україні. Як завжди, ранкова кава, цукерки, ніщо не змінить наше життя. Хотіла це відео зняти вам іще вчора, але, знаєте, не було ні сил, ні настрою, бо такі події кояться в Україні, що рветься серце і душа. Добре, що в мене було заготовлене іще раніше відео, і я вам виклала його. А це відео знімаю вже сьогодні, бо, знаєте, Збройні сили України дуже, дуже, так знаєте, гарно працюють на полі бою, гонять ворога вперед ногами з нашої землі. Зараз оточення у різних містах, а ворог лютує. Ця скотиняка кидає ракети по жилих домівках, забирає наше життя. Вчора, знаєте, сколихнула подія, яка трапилася у Дніпрі. Зруйнований дом, загинула родина, двоє діточок, двоє дорослих, дуже багато травмованих і поранених. Собачка, маленька собачка. Ці люди ховалися від війни, ці люди втекли до батьків, і так трапилось. Така доля. Вони загинули. Загинули всі. Загинули від рашистської ракети, від доброї волі визволителів, тварюк. Ну то нічого, буде розплата. Будуть горіти вони всі у вогні. Будуть гнити в українській землі. Будуть страждати їхні родини. Залишаться їхні діти без батьків. Може, тоді до них дойде, що війна – це лихо, і не можна йти в чужу родину, в чужу країну із знаряддям в руках. Це гріх, це злочин, який буде покараний. Обов'язково буде покараний. Було питаннячко про цей фаленопсис. Як же ж він там? Чи відкрив він повністю квіточку? Як бачите, відкрив. Це тетраспіс варіація кофе. Дуже, дуже такий, знаєте, своєрідний, красивий колір має квітка. Справді, як кава з молоком.
Зранку, коли є сонечко, він має дуже такий тендітний аромат. Красивий фаленопсис. Якщо справді, якщо у вас буде змога купити і мати цей фаленопсис, то обов'язково, навіть не задумуйтесь, купуйте. Колір незвичайний, дуже красивий. І форма квіточки, ну це, знаєте, хто любить. Я полюбляю таку форму квіточки, тетраспіси взагалі мої любімчики. Отака красотуля. А це рослинка. Ця рослинка має назву Ceratostylis rubra. Це природний вид орхідеї, дуже чарівний. І коли я, якщо ви пам'ятаєте, останнього разу показувала вам свої покупочки у Регіни в магазині, я перераховувала вам, які там є орхідеї. І от дівчинка Алочка питала у мене про цю рослину. Знаєте, це дуже класна рослина, дуже. Я її шукала декілька років. І навіть було діло, я купувала її у Мікі, але прийшло таке, знаєте, убоїще, ну, що воно не вижило. А потім я купувала іще раз, і знов у Мікі. І у мене хватило розуму взяти і при пересадці познімати оці чешуйки. Ось, бачите, отакі чешуйки на оцій орхідеї знімати ні в якому разі не можна. Ось, бачите, отакі чешуйки, їх не можна знімати. А я на ослабленій рослині взяла, познімала, корінців там майже не було, і та рослина загинула. А потім ми проводили обмін з однією жіночкою орхідеями, і я так, знаєте, навмання спитала у неї, а чи немає в неї дуже, дуже велика і красива колекція орхідей. Я так, знаєте, ну, просто взяла і спитала, а чи немає в неї сератостілуса? Вона каже, є. Кажу, Лена, а ти не можеш мені відрізати гілочку, ну хоч маленьку. Вона каже, ну та я відріжу, тільки я не впевнена, що вона дасть корінці. І от вона мені подарувала частинку своєї рослини. На цій частинці був один маленький-маленький корінчик, дуже маленький, тому я її отак поклала на горшика. Он, бачите, вже корінці пішли в нього гарні, добрі.
Отак поклала і паличкою, так, паличкою закріпила. І минулого року він квітнув, і квіти, знаєте, квіти у цієї рослини, от якось так от з усіх чешуйок просто вискакують. Навіть бутончиків я не бачила. Я вже побачила отакі алі красиві, знаєте, колір у неї, от як мандарин єгипетський, такий, знаєте, яркий-яркий оранж. Дуже красива квітка. Вона не ароматна, але вона чарівно красива, вона така ярка. І я вам казала, що дівчата, купуйте, купуйте оцю орхідею, тим паче, що у Регіни вона досить доросла і такі гарні, красиві, мощні були кусти. І якби мені лише там було, знаєте, не рубра, а якось вона мала другу назву, Ceratostylis, ну не рубра. Але я дивилася в інтернеті, квіточки однакові, майже однакові, отакі самі, отакі яркі алі. Якби в мене було досить місця, або зайве десь місце було, я б оту рослину обов'язково купила, обов'язково, бо там такі кущі гарні. То навіть не знаю, ця дівчина купила ту рослину чи не купила, вона мені так і не написала, ото спитала в мене, я їй казала, що скоро-скоро повинна, час прийшов, вона буде квітнути, і я покажу. То не знаю, треба буде спитати у людини, купила вона чи не купила цю рослину. Вона дуже гарна. От я вам вставлю фото цвітіння з інтернету, яку я її знайшла, коли в мене виявилося бажання мати таку орхідейку, і ви побачите, наскільки це гарний, красивий куст, коли він розростається. Ну, це, знаєте, так дуже зрелищно. Дуже мені подобається. Насправді, якщо все ж таки у кого є така можливість, обов'язково, обов'язково майте цю орхідею. Вона вирощується зовсім, зовсім просто. Їй потрібен ґрунт вологий, але такий добре вентилюємий, щоб там повітрячко гуляло. Ну, от, наприклад, у мене тут куски кори, вугля, керамзит і мох. І Повністю просихати ці орхідеї давати не треба, бо корінці тут дуже-дуже тоненькі, такі, знаєте, як волосся. Вона не повинна бути в болоті, вона не повинна стояти у воді, але як тільки ґрунт починає підсихати, от як він робиться таким ледь-ледь вологим, її потрібно знов поливати, здобрювати пару разів на місяць, і буде красивий кущ. От я мрію, от моя розростеться, і я її повісю, і будуть отак звисати отакі, знаєте, туберії отакі, і оце вкриті отакими рижими красивими квітками. Вон там, бачите, он там внизу іще квіточку відкрила. Он там. Квіточки держаться недовго, десь, ну, днів зо 10. Але вони вискакують і вискакують і вискакують. І завдяки цьому, що вона має отаке, знаєте, квітування, вискакують квіточки, то виходить, що вона квітне доволі довго. Отака краса. Друзі, якщо маєте бажання і знаєте де, я не знаю, правда, чи залишилися вони у Регіни іще, можете спитати, але це достойна орхідея для того, щоб вона була у кожного. Вона дуже красива, дуже така ефектна. Ну, шикардос. Я називаю це шикардос. Отака красунька. А на цьому, любі мої, в мене все. Вирощуємо орхідеї, тримаємо кулачки. Наступ Збройних сил України продовжується. Всі наші території будуть визволені, не дивлячись на оті дурацькі референдуми, які вони придумали під дулом автоматів. Все буде Україна. І Крим, і Херсон, і Запоріжжя, і Луганськ, і Донецьк, і Харків – все Україна. Пока, пока, любі. До нових зустрічей. Тримаймося.